Ну що, будемо підводити підсумки 10-го сезону. Я вважаю, челендж на Езреалі виконано, тому що я зараз займаю 94 місце Езреалю, а челендж був на TOP100. Тому я вважаю, я челендж виконав, я молодець. Максимум займав, здається, якщо не помиляюсь, то 56 місце. А ось щодо <laughs> мейну наступного сезону, то моя чудова спільнота проголосувала, щоб я мейнив Kayle. Віддали за неї 9 голосів. Мій не враховується. В общій кількості 9 голосів віддали за Kayle. Тому в цьому сезоні я буду мейнити Kayle. Самий неграбельний чемпіон з цього пулу, який міг би тільки бути. Тому очікуємо <laughs> біль, сльози, <laughs> підпали і все тому подібне.